Всім привіт, з вами Блек. Я сьогодні пройшов гру Soul Knight, дуже хороша гра, я просто, ну, о, на фіналі дуже ступив, я не проходив, ну, не лутав, то все роб... не прокачувався нормально, але я її пройшов. Нарешті сьогодні. Так що це круто, ще, ще треба готику допройти. То я вже це скоро буду це робити. Це допроходити готику. І ще одну гру, ту, що ми почали, там еволюція називається, чи як, то ми будемо її то теж проходити. Ну, сподобалася гра. Більше такий жанр ігор не знаю, чи буду проходити. Айзека там ще є на комп'ютері. Ну, не знаю, подивлюсь, подумаю, поки що треба пройти ті ігри, то що є на комп'ютері, то що я ще не допройшов. Почав проходити наново Мафію один класичну. І може ще в майбутньому пройду Мафію Edition. Першу Мафію Edition, другу Мафію Edition. І ті будемо проходити далі цікаві ігри. Ну, і все, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube, щоб було сто ка, набираємо, щоб було, можна було стрімити. Все, всім па-па. Ще може зараз якісь маски, от маски TikTok, ой, маски ці. Цим я WhatsApp не користуюсь. Це я теж не знаю, що це таке. Ну, це таке собі десь на шосте місце. Це я теж не знаю, що таке. Якийсь донат чи що. О, ютубчик, ютубчик це на першому місці. Це я не знаю, що це таке. Фейсбук. Ну, Фейсбук я так рідко користуюсь, так, типу, попостити там щось TikTok. Ну, TikTok я зараз в TikTok, тут друге місце. Це я теж не знаю, що таке. Ну, ну от. Давайте п'ять на п'ять по One Piece. Ваші з цієї сторони, мої з цієї сторони. Так. Тут я програв, тут я програв, тут я програв, тут я програв. І тут я виграв. Ви виграли, коротше.